Під час негоди дорожній рух суттєво ускладнюється. У зв'язку з цим на території Кременчуцького району наразі працюють групи реагування поліції задля допомоги водіям та пішоходам, які потрапили у надзвичайну ситуацію під час заметілей та ожеледиці.
Зранку сьогодні, близько 5 ранку, надійшла інформація з Глобинської громади про те, що автомобіль вантажний під час руху виїхав на зустрічну смугу руху, де авто стало несправним і рух транспорту в напрямку Золотоноші було перекрито. Відразу на місце події прибули як поліцейські, так і ДСНС. Протягом декількох годин намагалися розтягти транспортний засіб для того, щоб відновити рух. На даний час рух на даній ділянці дороги відновлено.
Під час негоди водіям варто бути більш уважними та відповідальними. Плануйте свої поїздки заздалегідь, радять поліцейські.
Зверніть увагу на справність транспортних засобів, подбайте про заряд, про акумулятор для того, щоб в разі того, якщо ви станете в заторі, у вас був і заряджений акумулятор, і достатня кількість палива. Уникайте різких маневрів, різкого гальмування.
Під час складних погодних умов пішоходи стають вразливими учасниками дорожнього руху. Сніг та заметіль значно погіршують видимість та збільшують гальмівний шлях автомобіля. Тому особлива обережність є життєво необхідною.
Особливо звертаємо увагу пішоходів як в місті, так і за містом. Якщо ви рухаєтесь по проїжджій частині, на нерегульованих пішохідних переходах, зверніть увагу на рух транспортних засобів. Так як ожеледиться, не завжди транспортний засіб може зупинитися. Різко не виходьте на проїжджу частину, помітьте себе в вечірній час і в денний час яскравими світловідбиваючими жилетами, або ж флікерами, або ж яскравим одягом. При собі майте ліхтарик.
Якщо ж раптом ви опинилися за межами міста і потрапили у нестандартну ситуацію, не панікуйте. Оперативні служби допоможуть вам у біді.
Лінія кол-центру 102, 112, 101 працює цілодобово. Якщо є необхідність прибути нарядам нам на допомогу, вони працюють цілодобово, групи реагування відразу прибудуть, зорієнтуються по ситуації. Якщо потрібно буде виклик спецтехніки, також буде надана необхідна допомога перевести, транспортувати дітей, особливо якщо замерз транспортних засобів. Для цього працюють наряди груп реагування відділів і відділень Кременчуцького районного управління. В разі необхідності звертайтеся за допомогою, поліцейські відразу прийдуть на цю допомогу.
Дотримання простих правил допоможе зменшити ризик виникнення аварій та зберегти життя і здоров'я всіх учасників дорожнього руху. Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.